Сьогодні на огляді будинок у Закарпатті, Тячівського району у Глибокому Потоці. Детальніше, як завжди, за посиланням у телеграм-каналі. Будинок розташований на трьох з половиною сотих землі, навколо якого гарні краєвиди, ліси, гори та струмки. Таке положення дозволяє відпочити від метушні та задимлених міст. Найближче місто знаходиться менше, ніж за десять кілометрів. Загальна площа будинку становить вісімдесят сім квадратних метрів. Будинок новий, побудований в двохтисячних роках. Має косметичний ремонт, стіни з газоблоку та шиферне покриття. Твердопаливне опалення забезпечує теплом та затишком. Проведено інтернет. Сам будинок складається з трьох кімнат, коридору, дровітні та туалету на вулиці. На території є новий колодязь та огорожа навколо будівлі. Збоку є пристройка, яка може слугувати вольєром для тварин або складськими приміщеннями. До школи та магазину менше одного кілометру. Недалеко знаходиться кордон з Румунією та міжнародний пропускний пункт. Саме цей будинок знаходиться навколо багатьох курортів, баз відпочинку. Недалеко знаходяться туристичні бази з можливістю відвідувати лижні траси та підйомники. Транспортне сполучення забезпечує проїзд до найближчих міст на автомобілі, автобусі та навіть електричкою. Дана будівля підійде навіть під комерційну діяльність у вигляді магазину, кафе або здачі будиночку для відпочинку за рахунок того, що подорожує багато туристів. Ціна складає всього три з половиною тисячі доларів. Можлива співпраця з ріелторами або обмін на іншу будівлю. Для деталей та зв'язку звертайтесь до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на YouTube канал. Вашій увазі цегляний будинок у селі Жатківка Корецького району Рівненської області. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у телеграм-каналі. Ціна будинку всього три з половиною тисячі доларів. Села Рівненської області багаті на кисень, туристичні бази та відпочинок від міської метушні. Ця будівля – гарний варіант теплої дачі або місця для вашого проживання з родиною. Будинок займає площу сімдесят дев'ять квадратних метрів, має чотири кімнати. Сам будинок виконаний з цегли та має зовнішнє утеплення стін, що зберігає тепло у холодну зиму, та покриття даху з металочерепиці. Вікна замінено на металопластикові. На території побудований цегляний гараж, який може слугувати для вашого автомобіля або для будь-яких господарських потреб.
Є місце для будівництва приміщення за вашим смаком. Будинок огороджено сіткою по всьому периметру. Навколо будинку досить велика територія розміром двадцять сотих. Одразу за будинком є городина та вихід до озера. До будинку підведено усі комунікації, що дозволяє покупцям одразу переїжджати на постійне проживання. Світло, газ, вода, навіть інтернет. Великі просторі кімнати дозволяють втілювати різні дизайнерські ідеї. У селі працює два магазини, кафе, школа та садок. Є великий стадіон для дітей, на якому постійно відбуваються змагання, та будинок культури, у якому проводяться різноманітні заходи. Найближче місто знаходиться у п'ятнадцяти кілометрах і забезпечене транспортними комунікаціями у вигляді автобусів. Для детальної інформації переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки. До вашої уваги продається цегляний будинок в селі Іванопіль Вінницької області. Перед будинком вимощено доріжки з цементу. Росте багато видів квітів. В будинку газове опалення, чотири кімнати, кухня, ванна кімната та коридор. Підійде для великої родини. Кімнати великі та просторі, виконані в світлих тонах. По всьому будинку постелено паркет. Санвузол суміжний, оформлений плиткою. Велика кухня стане справжнім раєм для господині. Кухня з новим гарнітуром, який залишається. Всю решту меблів господарі забирають. Є каналізація з вигрібною ямою. Зроблено частково косметичний ремонт у вигляді металопластикових вікон, кондиціонеру та шпаклівки. Проведено інтернет та телебачення. В дворі є літня кухня з пічним опаленням. Піч обкладено плиткою. Підсобне приміщення, підвал та сарай. Є заїзд у двір, огорожа з металу. Садиба у п'ять соток. Ростуть фруктові дерева. Будинок знаходиться в тихому та спокійному місці. Широка вулиця. Неподалік садочок, школа, зупинка та магазин. Постійно курсують автобуси. До автостанції десять-п'ятнадцять хвилин пішки. Можливий обмін на квартиру в місті. Для детальної інформації та обміну переходьте до телеграму та обов'язково не забувайте підписатися на канал.
До вашої уваги дуже бюджетний будинок у селі Камінь Івано-Франківської області. Ціна будинку всього двадцять п'ять тисяч гривень. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у нашому телеграм-каналі. Загалом площа складає шістдесят квадратних метрів та має шістнадцять соток землі. Будинок налічує три кімнати, коридор та кухню. Санвузол знаходиться на території. Будинок буде продаватися без меблів. До хатини підведені комунікації світла, газу та водопостачання. Також можна опалювати піччю. Біля будинку знаходиться великий сад, у якому знаходиться багато фруктових дерев. Є недобудова у вигляді приміщення, яке можна використовувати під баню. Також є місце під городину та додаткові споруди для зберігання інвентарю або розведення домашнього господарства. Найближче місто знаходиться у двадцяти кілометрах, але це не є проблемою за рахунок того, що село має гарне сполучення транспорту, як автобуси, так і залізничні шляхи. Сам будинок досить старий, але це навпаки надає йому шарму або можливості вдосконалення. На території села працює магазин, є школа та садок. Також за рахунок транспорту є можливість швидко дістатися школи або супермаркету у місті. У межах п'ятдесяти-сімдесяти кілометрів знаходяться лікувальні курорти. За рахунок того, що село невелике, у ньому спокійно, що допомагає відпочити від міського галасу. Нагадую, що ціна всього двадцять п'ять тисяч гривень. Підписуйтесь на наш канал, щоб постійно бачити нові вигідні оголошення на рахунок будинку вашої мрії. Вашій увазі чудовий будинок у селі Абрикосівка Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Це окремий будинок у п'ятдесят шість квадратних метрів загальної площі та сім соток землі. Будинок виконаний з дерева та цегли, дах утеплений. Має дві кімнати, кухню, веранду та санвузол. Гарний під'їзд, місце для авто. Є вихід на горище по сходах з двору. Будинок газифікований, опалюється газовим котлом. Продається з усіма меблями та технікою. Зроблено ремонт по всьому будинку, дерев'яні поли, побілені стелі, поклеєні нові шпалери. Вікна замінено на металопластикові. Двері дерев'яні, але є можливість замінити на металеві, вже куплені. Кухонний гарнітур замінено три роки тому. Є можливість встановити посудомийну машину. В санвузлі велика душова кабіна, пральна машина та новий туалет.
Вода, каналізація централізована. Територія огороджена металевим забором. Між сусідами огорожа з металопрофілю. На території подвір'я розташовані сарай, погріб та туалет з літнім душем. Земельна ділянка сім соток, приватизована, рівної та правильної форми. За будинком город для вирощування сільськогосподарських культур. Є виноградники та кущі смородини та малини. чотириста метрів від будинку знаходиться школа та садок. Є спортивні секції для дітей, декілька магазинів. Зупинка транспорту. Автобуси курсують кожні дві години. Для запитань та детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписуватись на канал.